Добрий вечір! З вами Франсуа і програми «Вісті з передмістя».
Та П'єр. І ми починаємо.
Французькі мажори прикурюють лише від палаючої відьми.
В Парижі пройшло повстання куртизанок. Всі залишились задоволеними.
В центрі Марселя відкрилась нова перукарня «Гільйотина».
Єлисейські поля засіяли пшеницею.
Королівство Люксембург запропонувало переглянути переділ земель після Другої світової війни. З вами були Франсуа і програма «Вісті з передмістя».
Та П'єр.